Ну, конечно, в нових окулярах.
Конечно.
Да?
Сонце диви, як світить.
А ну дай я приміряю. Ребят.
Ого!
Що?
Після окулярів.
О, оце мені точно йдуть. Все. Бачите, ребятки. Цвіте водичка така. Ой, ну краса. Багато людей виходять, гуляють. Красота. І я такий гарненький тут. Ні, ну нормально, не стидно тобі?
Давай, не, не стидно, давай.
Нормально, да? <laughs> Ого!
<laughs>
Така спека аж дурно, да?
А, а там холодно.
А там холодно, біля моря реально прям спека. Який красень, да? Красень чи красуня, Сергіївна?
Я не знаю.
Я не знаю. Ну яйця не видно. Це зараз на телефон знімаю. Тож на камеру знімаю, ребята, а камера сіла. Звук мені не подобається в телефоні, але якість відео подобається більше. Да, дощик такий був сьогодні знатний. Знатний був дощ. Ой, красота, ребят. Трішки вам моря. Трішки вам моря. Ну таке мутне-мутне, бачите. А там воно качечки пливуть. От чим мені подобається телефон. Бачите, раз і приблизив трішки. Ну що, Сергіївна вирішила спробувати, яка водичка.
Пить. Підождіть всі. Мені треба попити.
Підождем, підождем, Сергіївна.
Давай. На, пить.
А Міра буде водичка?
Міра, ось пить.
Ну що, пробуй, Сергій. Може, зараз ще і скупнешся.
Вона тепла?
Холодна?
Холодна, конечно.
А Міра?
Е-е-е-е. Ні. Мама, бачиш?
Клас, да?
Да.
Спекають ноги. Ну, купатися б я не змогла.
Ні?
Хоча не дуже вона така прям холодна. Градусів, напевно, дванадцять.
Тебе погано чуть.
Напевно, дванадцять десь градусів.
Та це ти вже чуєш, бабка, ти даєш уже, чуєш.
<laughs> Ну, я думаю, десь дванадцять. Можливо, навіть тепліше. А ну. Коли там була тепліше? Взуватися мені? Да? Та я хочу ще постоять боса.
І уходить не хочеться, да?
Ага.
І уходить не хочеться.
Надо покрывало забрать.
Човники випливають, плавають. Що, йдемо, Амір? Ще пройдемо, да, трішки? Да? Ну ми хоч почали вибиратися, знаєш.
Мама. Так кусать не можно. Ну, поцелуйка, поцелуйкай. Ну, поцелуйкай. Ну, поцелуйкай маму. Ну, разочек, малюсенький поцелунчик. Ну, малюсенький поцелунчик. А поцелуйчик? Да тапки сейчас собой, поцелуйчик. Спасибо. Ну, спасибо. О, дякую. А еще один поцелуйчик дашь? Амира? Кусаться не надо, кусаться нельзя. Нельзя кусаться. Ляля йде, не кусается, диви, хороша няня, бач? Я кусака. А?
Дивіться, скільки човників таких, парусники. Це ж і Назар в тому році плавав на таких в дитячому таборі, їх вчили. Може, і в цьому році будуть, хто його знає. Не знаю, чи в цьому році будуть ці парусники у них. І взагалі цей табір, як він називався?
Ну, він такий був, знаєте, денний. Зранку вони їхали.
Да, да.
Зранку їхали на місце сюди і до вечора, там, до чотирьох, здається, і додому.
Да. І додому. Ну, прикольно було.
Угу.
Вони то десь в ліс їздили, да, два тижні, то десь в лісу були, там і намети робили, і це ж в морі плавали на таких парусниках.
Два тижні.
То, ну, сподобалось, дуже сподобалось. Ось, бачите, звідси діти випливають отак.
І тудою вже в море пливуть. Ні, ну прикольно, конечно.
Такий тут е, вид спорту.
Да, це тут такий вид спорту, тут всі школярі через це проходять. Дуже класно, чесно скажу, дуже класно. Коротше, далі йдемо, бачите, ребят, скільки у таких парусників.
Вітрильники.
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 Ну, і дуже багато. Почали читати, ну, їх не було і попривозили. Що це за двіжуха тут взагалі?
Двіжуха. Ви- Виявляється, що з четвертого по з шостого по чотирнадцяте червня двадцять п'ятого року тут, у Гдині, буде світовий чемпіонат у класі чотириста сімдесят, який збере найкращих вітрильників світу.
Громче, Ань, бо багато людей не чуть. Та ти що? Ну що, Сергіївна, розбувайся. Зараз будемо шукати мелочь. Що? Ти ж, ну в тому році ж ти ж лазила. Чи ні?
Не.
Ні? <laughs>
У кінці сезону залізем, коли вже багато буде монеток.
Ну. Красота. Не, прикольно, конечно, ничего не скажешь. Піднялись уже вгору у центр. Короче, уже еле плетемся, если честно, ребят.
У Аміри енергії просто капець.
Да, а Аміру рве, дивіться, стоячи отак, встає і їде на візку.
І прияєш.
Фу, я втомився вже, якщо чесно. А нам ще йти, я не знаю, скільки, Ань.
Довго.
Довго, ну хвилин тридцять.
Да.
Хвилин тридцять десь іти. Короче, я відчуваю, що ми зараз іще десь будемо їсти. Чи ні?
Ні. Вже ні.
Може, хоч по кебабу?
Ні.
Да? По кебабу? А Міра буде кебаб? Да? А, а мама буде кебаб?
Ні.
Ні?
Ні.
<laughs> А я б з'їв.
Тримай її.
Де, де, її рве просто, я не знаю, звідки скільки енергії, Аміра? М? Оце ж українських пряників наїлась, чи бубликів, бубликів. <laughs>
Бомби?
Да, бумбе, бумбе наїлася і бумбече тебе, да? І бумбече.
То вона позлизувала.
Каже, бумбе, бумбе.
Цукор позлизувала, ото її бомбече.
Я на дієті, я чисто каву, а Сергіївна там сирничок, да, чи що?
Да, я сирник замовила. Дві кави, я...
Чуєш, таке чувство, що вона напилась кофе. Да?
Да. Вона розігралася.
А воно, бачиш, там магазин, де ми купували Марку телефон, червона вивіска.
А, да. Е, вийшло, так, по ціні, два американо і сирник я замовила. Вийшло сорок п'ять злотих.
Американо почем?
дванадцять злотих за
Ну, а ми купуємо п'ятнадцять злотих, це для кавомашини десять цих, як вони, таблетки.
десять штук. Ми вже по десять покупаємо. Купуємо.
Да, вже знайшли по десять. Так що це дуже дешево. Тут, принаймні, пить ці капсульні таблетки, ну, каву капсульну.
Та що ти облизуєш ті пальці? Треба, щоб ти потім пере...
Так поколоти мені.
пере...
Зніми кришку, що ти?
О, так тут даже написали нам смішно.
Кстати, дівчата тут наші в кафешки працюють, да.
Наші.
Три, три дівчини і три наші, да?
Да.
З України.
Я чую, вони спілкуються між собою. Я кажу, дівчата, ви мене так зрозумієте.
Ага.
<laughs> Вони, да.
Ну, непогана кава, да, так?
Ну, зараз спробуємо.
А ну, відкривай. Що тут?
Зараз, зараз.
Що написано?
Смачного!
Смачного?
Фіка хаус. Да!
Мяу.
Дощ. Як? Ага. Ну. А, ось. Отакий сирник.
Угу.
Сирничок. Ложечка і серветка. Нам-нам, це вже облизується. А Міра відмовилась, ну це дуже-дуже смачно.
О, я не можу з цієї міри.
М-м-м.
Да?
Як морозиво.
Смакота. Ну я сирники не їм. Оце вообще, що творожне, що сирне.
Спробуйте.
Да?
М-м.
А що, він дуже солодкий?
Солодкий дуже, да.
Да? Чуєш? А, а важкий такий, грам, мабуть, триста п'ятдесят чотириста.
Угу.
Да.
Неочікувано смачно.
Да. Дуже. Та ти що? Ну тут присмак якийсь такий
Як морозиво.
цікавий. Да.
Я в шокі. А кава прям така кава-кава.
Так.
Зерно таке смажене. Ну, смачне. Це ця фірма чи кафе, чи ні? Ні? Чесно, смачне дуже. Скільки вона коштує?
Ага, я не пам'ятаю, щас скажу. А ти так класно на фоні України.
Де? А, да, там, кстати, українська кухня.
<laughs> Українська кухня.
Ми так і не зайшли, там і борщ, і все є. Що не заходимо, ребят, ми колись вже тут гуляли, ми в грузинську кухню ходили. Бо ми самі готуємо і пельмені вдома свої, і борщ свій, і суп харчо ми готуємо. А тут це все те- теж є, кстати. А ну приблизь, покажи, це ж наші українці тримають. А там отакий джойстик був, туди-сюди.
Ти.
Видно, да, вивіску? Це ж це українці наші.
Да.
І вони готують, ну, ну просто що ми вдома таке їмо. І якщо вони нас покличуть, ми зробимо йому таку рекламу. Реально. Да?
Да.
Ну. двадцять один злотий, виходить, сирник цей. Ну, це недорого зовсім. Давай, Амір, ам-ам, дуже смачно. Даже папі сподобалось. Папа теж не по сирникам. Ну, сподобалось. Амір, давай. Аміра буде сирник? Ам-ам.
Оце будеш ам-ам?
Давай, давай. Укуси, укуси.
Та не буде вона.
А ну, трішечки хоч. М-ням-ням. М-ням-ням. Та ти шо? Бач, пішло як хорошенечко.
Пішло.
Сидим же ж, е, ну і потрішку вчимо мову польську. Коротше, два нових слова. Горобець врубел.
Врубел.
Врубел. Горобець – це врубел.
Врубел.
А пташка, пташка, птах, як птак.
Ну, так. Так.
Птак?
Да. Так. Не...
Типа там птак.
Да.
Врубел.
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 Да. А чайка як буде?
Чайник.
Та ні.
А чайка насправді буде мева. Мева, чайка, чайка, мева.
Мева. Мева. Бім. А море це може.
Може. Море це, да, море це може.
Може, може.
Так що ви сьогодні бачили може? У нас може бачили море, а може не бачили.
Може, може не бачили, може.
А тут може, може. Може, може.
Може, може.
Амір, ну що, папа тут. Ну, па... А ти лялю кормила? На ложечку, корми лялю. Корми лялю свою. Давай. Отак, корми.
Ой, молодець.
Отак. Ой, молодець. Да, це тобі не дерев'яними <laughs> овочами граться. Така улыбка, я не можу. Таке відчуття, що вона розуміє, про що ми кажемо.
Да.
Да?
Тепер треба маленький візочок для ляльки.
Да. Кстати, а ти не бачила, там продають маленькі візочки?
Не бачила, не звертала увагу.
Щоб вона лялечку катала. Да?
О, це ми, да.
А вона же ж і з Аміркою все з візочка у Богданових на дачі почалось. Помниш? Да?
Багато хто нам писав, що да.
Да, і багато хто писав, да, Тьома, Тьома, так воно і получилося.
Сміялися, сміялися. Ще й рожеву, рожеву.
Да, да. Ти у дівчат спитай, може їм одна клумба і не треба, бо у них тут, бачиш, як багато їх.
Ага.
А нам, скажи, на д'ялку треба, щоб огірочки.
Пару огірків підсадити. Та ми можемо тут підсадити, чуєш, а потім урожай збирати.
Да, да, да. А ми їм, якщо що, сюди бартером, поняла, вони нам дві клумби, а ми їм огірками, якщо що. Поняла? Ні, ну гарно так виглядає, звісно.
Багато людей пишуть нам: о, та я так кожен день проходжу. Для нас сьогодні чотирнадцять з половиною тисяч шагов, це ого! Міри, вона не може дергатися, зато почались пісні, зараз будуть розкази. Пішов язик, в діло язик пішов, да?
Короче, чотирнадцять тисяч, ну це нормально ми находили.
Да. Ну ми, виходить, ми від машини як відходили вже до, на море йшли, то було в мене чотири з половиною вже. Тобто на море і назад це десять тисяч шагів.
Угу.
Кроків, вибачаюсь, кроків.
Кроків, кроків. Фу, ну і в баню.
Мені хочеться ноги отак вивалити наверх.
десять тисяч. Чесно, ребят, да, е, еле доплелись, і ця енергетичка, я не знаю, енергетичка. Вона невгамовна просто. Воно вже і голова отака, і ноги гудять, і немає сил уже і їхати.
Енергетичка. У мене навіть вже телефон сів.
Енергетичка не... Ну.
Йому не вистачило сили, зато у Аміри.
Всім день добрий. Короче, їдемо в лікарню робити щеплення Амірі, ребятки. І Ляля з нами їде. Да? Ляля їде з нами. З віком, бачите, починаєш отак ходити, носити сумку, як барсетку. Ну це ж треба просто от дійти до такого рівня. Да?
Да.
Чесно, ніколи мені не подобалась оця тема.
Да.
Поняла? Це спортивний костюм і барсетка отака. Ну, то есть, я дивився сюди на них якось так.
Але життя заставило, да?
Да, ну життя заставляє, ребят.
Да, бачите, лопнув крабік у мене, коротше, на сумці. Труба. Це труба. І що тепер робити? Ну, буду тепер як в дев'яностих, ну а що робити? Ну. Хай бояться тепер всі. Амірі будуть робити коль-коль? Да? Аміра любить коль-коль? Да. Ой. Сейчас буду крити тут.
Та може й не буде.
Може не буде. А, а де Ляля? А де Ляля? А Лялі коль-коль будемо робити? Да, і Лялі будемо коль-коль робити. Чи може тільки Лялі, а тобі не будемо робити?
Дивіться, яка у нас Амірочка весела після щеплення. А знаєте чому? Тому що нам його не зробили. В нас ще такого не було. Розповідаю.
Що ти піпікаєш, блядь?
Е, розповідаю, значить, що, що сталося. Ми останній раз робили щеплення в грудні, в кінці грудня. Нам сказали, нам сказали місяць, коли нам треба прийти на наступне, через півроку. Окей, окей. Він, вони кажуть, тільки не записуйте зараз, бо за півроку ніхто не записується. Прийдете ближче, ближче туди, до травня місяця і запишетесь. Добре? Добре. Ми прийшли в квітні, я записалася на червень місяць. Ближче не було. На травень вже не було. Сказали, все, ви пізно прийшли. Добре, ну добре. Хай буде так. Три дні тому, я ж знаю, що нам в червні робити щеплення. Знаю число, знаю наскільки, все в мене це записано, на листочку на такому, але записано. Е, тут ми були на дачі з Тьомою, е, телефонує мені якийсь номер, невідомий. Дзвонять і кажуть: добрий день, добрий день. У вас записано щеплення на чотирнадцять сорок п'ять. Так, так, записано. Тут час змінився. Чекаємо вас на дванадцять п'ятнадцять. В цей же день. Добре? Добре. Я переспрашую ще раз. Такого-то числа на дванадцять п'ятнадцять? Так. Вони мені кажуть прізвище нашого лікаря. Ви ж до, до цього лікаря? Да, до цього, але прізвище і ім'я. А міри вони не назвали по телефону. Добре, добре. Ну, сьогодні ми прийшли. І нам кажуть, ви не записані і не були записані, і ніякий час вам не переносили.
І такого номера у нас нема, щоб за...
Ні, подожди, да, каже, ідіть в, ре...
до вас зазвонили.
ідіть в реєстратуру, виясняйте. Я пішла в реєстратуру, а вони кажуть, такого номера в нас нема і не існує, і вам ніхто не телефонував. І вообще, хто ви така?
Прикол, да?
<laughs> І що ви тут робите? Я в шокі, мені аж погано стало. Ми так відповідально...
Та що тут погано? Я не можу понять, що це. Прям така якась ситуація. Ну не зробили, ну і що?
Ну, Тьом, ці щеплення роблять з періодичністю. Я кажу, що мені тепер робити? На, Амірочка, на. Що мені тепер робити? Вона каже, ну, давайте запишу на найближчий час. Кажу, коли? Вона на завтра.
Бачиш, зразу і місце знайшли.
Тобто, виходить, місце на завтра є. Слава Богу, що воно є. Я іще раз на цей час, отак на завтра, показую на листочку. Вона, да. Ну, кажу, добре, прийдемо. Ну, до іншого лікаря, але це вже не має значення. Ну, слава Богу, що так.
Да.
Так що така в нас історія. Вже тепер в нашій копілочці є така історія.
Угу. Ну, хоча, коли т- тобі задзвонили, то все було зрозуміло.
Все було зрозуміло.
Я думаю, що це комусь хотіли перенести, а твій номер набрали. Ну, поняв?
Випадково.
Випадково, да, і все. І так воно і сталося. Це сто відсотків так воно і було.
Ну, бачиш, ну вона одразу каже, в нас такого номеру нема. Ні, це не наш номер. Ну, як з себе відповідальність, знаєш. Ну, отака історія. Підемо робити завтра. <laughs>
Ну, слава Богу, що хоч на завтра.
Ну, да.
Дві чи три?
Дві, дві поки бери.
Ну, ой. Я бачив е- відео, кстати, і тобі теж хтось присилав. Прям в землю так роблять отвори, два штуки отак в мішку.
Ага.
І висаджують помідори, огірки, що хочеш. Тільки там по- побільше. Це тоненько.
сорок, мені показує сорок літрів. Тут двадцять, а у нас, а там сорок.
сорок літрів. Да. Щоб він такий був товстий, як я.
Угу. І біогумус, якщо є.
А де він? Беремо біогумус. Це, коротше, все для балкону, ребят.
Ну, для балкона буде у нас біогумус і на дачі, і на балконі, тому що ним треба е, придобрювати раз на два тижні.
Угу. Беремо борошно, дві упаковки по кілограму.
І яйця.
І яйця. Скільки це тут? По п'ятнадцять штук.
Е, по п'ятнадцять, тридцять штук беремо.
На другу упаковку, получается, п'ятдесят відсотків знижка зараз. І йдемо консерви глянемо.
Вона плаче.
<laughs> Чи ж вона не вивозить тягати.
Вона плаче. Вона дуже важка.
Аміра, не треба, не треба.
Не кака, ну не треба.
Пішли.
Йдем.
Пішли. Тут для нас нема нічого. Писали теж в коментах, коли може будемо тушонку робити, Сергіївна. Як буде свинина по знижці?
Як кури, кури виростуть, <laughs> таке будемо робити.
Да, я таке тільки бачив в інтернеті, тільки таке бачив. Не можна, Амір. Не, нам на таке не треба. І, ідем, папа щось дасть тобі. Не можна таке. Ідем, папа щось друге дасть. Диви, що тут у папи. Диви. Нічого не треба. Міра, буде отаке? Буде отаке? Чуєш, Ань? А я хочу отаке.
Та, конечно.
Я щас тоже буду плакать. Я щас буду плакать, Сергей.
На пол падай, <laughs> кулаками стучи.
Ммм, там ням-ням? Там ням-ням? Да. Плакать не будеш більше? Не буде більше Аміра плакати? А ми спортсмени, ми не аборигени, ребят.
Ребятки, дивіться, а що це таке? Я ж кажу, у нас вся сім'я, одні спортсмени, а не аборигени, да?
Угу, да.
Коротше, це Назарчику дали медаль, приймав участь від школи, да?
Так, так. Е, уніхокей це коли.
У, уні, уніхокей.
Ха... Так, це коли е, хокей, но не на кризі.
А, не на кризі, да?
Так, так. І друге місце, мам.
Прикольно. Взяли в команду Назара, і вони зайняли друге місце. Бачите? Красавчик. Зберігай.
Угу. Школьний турнір клас п'ятих в унихокею. Друге місце. Вот.
Красавчика нема.